Вівторок, 10 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Двічі за ніч агресор обстрілював Нікопольщину. По населених пунктах району окупанти завдали майже два десятки ударів, цілили з важкої артилерії та скерували дрони «Камікадзе». Зафіксовано і скид боєприпасу з БПЛА, люди не ушкоджені. У решті районів Дніпропетровщини минулось без ворожих ударів. Впродовж доби окупанти завдали понад 300 ударів по Запорізькій області. Пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Люди не постраждали. Минулої доби під ворожим вогнем опинилась і Херсонщина. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Одна людина загинула, ще 7 дістали поранення. Гатять і по Донеччині. Там 2 людини загинуло, ще 6 поранені. Подзвоню батьку, і він все вирішить. Скандальне відео з такою назвою буквально сколихнуло мережу. Воно з'явилось у тіктоці 17-річного фігуранта мажорної ДТП у Дніпрі, неповнолітнього Арсенія Бессонова, якого підозрюють у ненаданні допомоги потерпілим. На ньому хлопець, який перебуває під домашнім арештом, за кермом автівки ганяє темними вулицями міста та погрожує батьковими зв'язками. Правоохоронці одразу спростували інформацію, що підозрюваний може їздити за кермом. Відповідна публікація з'явилась на офіційному сайті Головного управління поліції Дніпропетровщини. Там наголошують, хлопець наразі під цілодобовим домашнім арештом і правоохоронці це контролюють. А згодом і сам Арсеній пояснив, як це скандальне відео потрапило до його соцмережі.
Приношу свои извинения за видео, которое выложила моя подруга. У подруги был доступ к аккаунту, так как мы раньше с ней вели вместе этот аккаунт. Само видео было снято в этом году, но очень давно, я не помню конкретно когда. Еще раз извиняюсь, что так вышло.
Нагадаємо, резонансна ДТП 1 грудня сколихнула всю країну. Чорна БМВ на шаленій швидкості влетіла у Форд. Від удару загинула 10-річна Мілана. Її дядько, тітка та двоє їхніх дітей сильно травмовані. Одна з дівчат у тяжкому стані в реанімації. 19-річного водія Валерія Олещенка на час слідства відправили у СІЗО. Його неповнолітнього друга і пасажира Арсенія Бессонова під домашній арешт. Вбив власну бабусю у Кривому Розі судитимуть 16-річного молодика. Слідчі встановили, під час конфлікту обвинувачений вдарив сокирою по голові літню жінку, завдавши потерпілій смертельних травм. Після скоєного, аби приховати злочин, підпалив квартиру померлої. Юнака затримали правоохоронці, його обвинувачують за 3 статтями Кримінального кодексу.
У Кривому Розі провалили терміни подолання надзвичайної ситуації з опаленням. Попри організовану урядом допомогу комунальними бригадами з інших регіонів, міська влада не впоралася із обіцянкою відновити тепло до 8 грудня. Нагадаємо, саме у цей термін обіцяли вкластися представники міської ради та Криворізької теплоцентралі на нараді з міністром розвитку громад та територій Олексієм Кулебою. Проте станом на вчора 328 будинків у місті все ще без тепла, 129 були тимчасово відключені повторно для ліквідації втрат теплоносія, виявлених після першого запуску. За останні 14 років стан тепломереж у місті виявився настільки жахливим, що роботи ускладнюються аваріями і проривами, які виникають у процесі подачі тепла. За фактом зриву опалювального сезону у Кривому Розі відкрито кримінальне провадження, ведеться розслідування. Опалювальний сезон зірвано. У Кривому Розі 328 будинків і досі із холодними батареями. Наразі ситуацію у місті рятують ремонтники з 11 областей України. Наша кореспондентка Тетяна Заєць побувала в одному з віддалених районів Кривого Рогу. Там комунікації будинку провели до ладу завдяки програмі так званих теплих кредитів. Але опалення тут також не чекають, судяться і хочуть переходити на автономне. Чи вдасться людям самотужки вирішити глобальну проблему? Подивіться.
Я вас запрошую у наш підвал.
Давайте. Угу. Біля власного будинку Світлана Остапчук на правах господині запрошує на екскурсію у саме серце будівлі – у підвал.
Голова ОСББ – це жінка-кішка. Повинна вміти лазити по підвалам і мати гарну спортивну форму.
6 років жінка є головою ОСББ у Покровському районі. Саме тоді ж взяли так званий теплий кредит. Розраховували, якщо проведуть самостійну модернізацію системи теплопостачання, то мерзнуть більше не будуть.
Ми встановили лічильник. Дуже дорогий, сучасний. Ми повністю замінили труби теплопостачання по підвалу. Ми утеплили під'їзди, ми встановили енергозберігаючі вікна і двері. І тепер, розумієте, всі мої мешканці згодні з оцим всім попрощатися.
За те, щоб у майбутньому мати тепло, будинок сплатив 526 тисяч гривень. І, здається, все марно, бо другий сезон поспіль мешканці продовжують мерзнути.
У нас, можна сказати, дом завжди як не на тому місці з цим, як його, з теплоцентралю у нас завжди були якісь непонятки. А оці останні роки, так це взагалі. А в хаті з утра до вечора і лягаєш спати теж ж, і штани, і носки, і дуже холодно.
Воюємо за опалення. Ну, в прошлому році у нас дуже погано було з опаленням. Приблизно з середини, мабуть, січня Були перебої, а у лютому і в березні зовсім не було в нас опалення, мерзли. Ну і в цьому році, звісно, ще ми його не бачили і, мабуть, не побачимо.
Минулоріч, кажуть жителі, проблема була у теплоносії. Вода, яку качали з річок Саксагань і Інгулець, мала високу солоність, тому й роз'їдала металеві труби.
У нас на трубі подачі, оце був перший хомут. На елеваторах у мене по 3 хомута, там, де залишилися металеві конструкції. І дякуючи тому, що ми замінили всю систему на поліпропіленові труби, вони витримали цю агресивну середу. Метал не витримав.
Світлана Остапчук додає, коли тільки почали думати про енергозбереження будинку, модернізацію почали з електрощитової, бо у далекому 2018 році вже почали замислюватися про альтернативне опалення.
Ми зверталися в ДТЕК, нам робили розрахунки. Тоді нам на модернізацію нашого будинку потрібні були 1,5 мільйони гривень. У нас тоді таких коштів не було. Зараз змінили законодавство. І саме це нас підштовхнуло саме до ідеї електроопалення.
За майже 7 років роботи в будинку вдалося втілити енергоефективні технології і тепер у планах вивести будинок на автономне електроопалення, додає пані Світлана, але поки цей процес гальмується.
Нашому будинку відмовила на міській комісії саме міська влада відмовила у відключенні від центрального теплопостачання.
Угу. Ну, що ви будете робити?
Оскаржувати це рішення комісії і домагатися все-таки рішення про відключення від централізованого опалення.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Відновили після трагедії. Комунальники завершили реконструкцію будинку на Перемозі, в який у січні 23-го влучила ворожа ракета. Той удар вщент зруйнував цілий під'їзд і вбив 46 людей. Нині понівечені частини будинку повністю демонтували, а також відремонтували фасади сусідніх під'їздів.
Ми завершили повністю розборку цих зруйнованих під'їздів. На даний час всі роботи завершені. Мешканці вже давно вернулися в свої оселі і живуть. Всі комунікації, які були, ми все, все, все відремонтували. Є світло, є вода, є тепло, є газ.
Служба зайнятості реалізує грантові державні програми підтримки підприємців, об'єднані під загальною назвою «Є робота». Окремий напрямок грантової ініціативи – розвиток ветеранського бізнесу. Програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» – це можливість адаптуватися до мирного життя та відкрити власну справу.
Вона красується, бачите, позує.
Мілена знайома зі своїми вихованцями. Клуб «Тримайся за гриву» вони заснували разом із чоловіком. Родина Тараненків все життя захоплювалася кіньми. Реабілітацією військових та ветеранів за допомогою іпотерапії займаються вже 10 років.
Це дуже тактильні істоти, в них температура більша, ніж наша, з ними приємно обійматися, вони м'які. Да. А хтось же сідає верхи, і тут же починається така іпотерапевтична дія, тобто дія руху коня на тіло. Тіло починає давати відгук, і люди самі відчувають, що вони щось можуть.
«Тримайся за гриву» – суто волонтерський проєкт. Однак паралельно з ним Тараненки розвивають й власну справу – освітньо-рекреаційний клуб. Ідея належить чоловіку Мілени, а відкрити бізнес допомогла держава. Олександр виграв грант для ветеранів та членів їхніх сімей і отримав майже 500 000 гривень.
Служба зайнятості продовжує реалізацію ключових державних програм «Власна справа» та гранти для ветеранів. За цих ініціатив можна отримати від 50 тисяч до 1 мільйона гривень. За допомогою можна звертатися до офісів «Зроблено в Україні». Наразі в області їх працює 5 – у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді та Широкому. Для цього потрібно сформувати свою бізнес-ідею, подати заявку через портал «Дія», пройти скорінг банку, співбесіду і дочекатися рішення Державного центру зайнятості, після якого ви отримаєте кошти.
Зараз Олександр на фронті. Вперше захищати країну пішов у 2014 році. А Мілена тим часом розвиває родинну справу. Окрім військовослужбовців, на реабілітацію до клубу приходять і їхні родини. Іпотерапія дуже допомагає дітям.
Вони забувають про інший світ на декілька годин, що вони в нас тут знаходяться. Тобто це велике психологічне розвантаження для них.
Здебільшого військові та ветерани, а також їхні сім'ї приїжджають у стайню потайними і пригніченими. Але щойно побачать коней та починають з ними взаємодіяти, все миттєво змінюється. Вони розслабляються і починають посміхатися. Всі коні у стайні мають свої риси характеру, але переважно вони лагідні і відкриті до спілкування. З дітьми в клубі «Тримайся за гриву» працюють маленькі поні. Тут їх аж троє.
Це поні для дуже маленьких, це поні для вже діточок, які трошечки побільше. Але це такий реліктова порода для України, це гуцульчик.
Всі коні в клубі мають власні історії. Одних евакуювали із зони бойових дій, інші чекають повернення колишніх власників, з якими їх роз'єднала війна. Можливо, тому ці тварини, як ніхто інший, розуміють місію, яку вони виконують тут в стайні – демонструвати незламність та допомагати людям. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Кам'янському провели перше богослужіння в козацькій церкві Пресвятої Покрови, яка будується з нуля спільним зусиллям вірян та благодійників. У місті це перший храм Православної церкви України, вже готовий фундамент та зведено перший поверх. Перший молебень в козацькій церкві Пресвятої Покрови відслужили за військових і волонтерів та за перемогу України.
Світло вірю, що цей волонтерський храм стане також символом нашої незламності, духовності і, найголовніше, перемоги.
У нас тут присутні військові. Я хочу від усіх нас ще раз подякувати наших захисників і захисниць за те, що ми живемо в вільній країні, в вільному місті, і воно так і буде. Також я хочу подякувати, привітати всіх волонтерів, людей, які обрали свій життєвий шлях. Це допомога іншим людям, це підтримка нашого війська і нашої країни.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.